Величезний привіт! Акції в магазині АТБ на алкогольні напої з одинадцятого по сімнадцяте включно грудня. Подивимось алкогольні напої, також воду, соки, чай, кава, те, що я не показував в попередніх відео. Добре, дякую вам за коментарі, дякую вам дуже за ваші вподобайки, величезне вам спасибі. І тут на Саммерсбі непогана знижка, хто полюбляє ось такий сидр, по сорок п'ять гривень. Зі знижкою Бронкс по двадцять сім п'ятдесят, також хороша знижка. Шейк по двадцять дев'ять гривень, заокруглюють копійки до більшого. Льомза по тридцять одній гривні. Дивіться, яке фруктове пиво тридцять п'ять сорок. Лимон та вишня. Льомза по двадцять дев'ять п'ятдесят. Гараж двадцять п'ять шістдесят. Пивоварня номер один. Також в акції дев'ятнадцять гривень. Зі знижкою можна придбати Туборг. Тут чотири баночки по нуль п'ять, сто двадцять одна гривня. Карлінг також чотири баночки по нуль п'ять, вісімдесят шість дев'яносто. Так, ну що ж, поставили львівські різдвяни зараз зі знижкою. Лімітована серія. Ціна тридцять гривень. Гараж літровий сорок три гривні. Титан міцне літрове тридцять п'ять п'ятдесят. Повна діжка м'яке шістдесят вісім шістдесят, літр вісімсот. Зверніть увагу, чернігівський лайт зараз зі знижкою сорок відсотків, два літри сорок шість гривень. Львівське сімнадцять п'ятнадцять, сорок дві гривні. п'ятдесят сім гривень Зіберт, світле, велике. Новинка, вино в магазині АТБ, показую вам як новинку також, по вісімдесят гривень майже. Тут є виноградне, ароматизоване. Хто полюбляє глінтвейн, зараз можна взяти зі знижкою п'ятдесят гривень п'ятдесят копійок. Коблєво Ріслінг півтора літровий сто п'ятдесят одна гривня зі знижкою. Маренго сто шістдесят три п'ятдесят. Солодке біле Асті двісті тридцять шість гривень. Мартіні біле солодке триста сімдесят п'ять. Мартіні Б'янко триста тридцять три гривні зі знижкою літрове. І в акції Перліно Вермут Б'янко також літр сто тридцять п'ять. Фрателлі літрове сто п'ять гривень.
І Фрателі Лімончелло також літровий сто п'ять гривень. Піна колада сто шістдесят шість гривень, лікер нуль сім. Ось такий ще є також зі знижкою. Солона карамель сто шістдесят вісім гривень нуль п'ять. Оксиджен нуль сім сто сорок один п'ятдесят. Це Польща, мабуть, правда ж? п'ятсот дев'яносто, да. Це Польща, горілка сто чотири п'ятдесят. Горілка Молдавія нуль п'ять сто тридцять один п'ятдесят. Так, тут новинка з'явилась. Цікава така плящинка, гарна, дивіться. А, це настоянка з медом на коньяку нуль п'ять, сто тридцять сім гривень майже. Хлібний дар нуль п'ять, акційна ціна вісімдесят чотири. Козацька рада нуль п'ять, сто шістнадцять гривень. Неміров нуль п'ять, сто двадцять п'ять гривень. Джин Козацька рада нуль п'ять, сто сімдесят один тридцять. Джин нуль п'ять, сто тридцять п'ять. Так, нове віскі, чи здається воно було. А, алкогольний напій з ромом двісті тридцять одна гривня. Так, алкогольний напій з ромом двісті сорок шість гривень. Ось віскі. Віскі нуль п'ять, сто дев'яносто шість гривень. Кентукі Джек медовий з бурбоном нуль сім, двісті двадцять гривень. Сер Пітерсон, шотландський купажований віскі нуль сім, двісті п'ятдесят гривень шістдесят копійок. Напій Капітан Морган на основі рому двісті сорок сім нуль п'ять. Також зверніть увагу, знижка сорок відсотків нуль сім триста тридцять шість. Напій Бакарді зі знижкою ось цей маленький нуль п'ять. Хоча кому як, маленький, не маленький, двісті сорок дві гривні на основі рому. Хороша ціна на ось цей напій, Єгермейстер тут іде нуль сім і дві а, стопочки. Ціна зі знижкою п'ятсот гривень, все розібрали. Ще позавчора було тут все повне. А віскі Джеймсон, всі його знаєте, дуже хороша ціна, п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Скажи, ще кому хороша ціна, да? А віскі купажований шотландський двісті п'ятдесят гривень шістдесят копійок нуль сім. Чуть не пропустив Red Label, також хороша знижка триста вісімдесят дев'ять гривень нуль п'ять. Також можу сказати, такі віскі подарунковий нуль сім чотириста тридцять шість гривень.
Цей набір також подарунковий в акції. Віскі та стакан триста двадцять дев'ять нуль сім. Шабо двісті двадцять сім п'ятдесят, п'ять зірочок нуль п'ять. І шабо ось таке тут вісім зірочок, двісті двадцять сім п'ятдесят, також нуль п'ять. А далі з вами подивимось ціни на каву. Також покажу тільки ті, що з хорошою знижкою. Карт Нуар сто двадцять грамів, двісті шістдесят дев'ять гривень. Якобс Коронат Голд сімдесят п'ять грамів, сто три п'ятдесят. Якобс Баріста сімдесят грамів, сто тридцять одна гривня. Якобс без кофеїну шістдесят грамів, сто двадцять шість. Мацюпонька Нескафе Голд шістдесят п'ять грамів, дев'яносто дев'ять сорок. Амбасадор Стронг двісті грамів, двісті дев'яносто дев'ять гривень. А тут вже серйозна така знижка на каву чорна карта, вагою двісті п'ятдесят грамів, двісті тридцять одна гривня. Варіант як на подарунок, я завжди говорю. А Якобс у склі дев'яносто грамів, двісті двадцять дві гривні. Амбасадор кава у склі сто дев'яносто грамів, двісті шістдесят сім тридцять. Кава Пупа сто відсотків арабіка, двісті п'ятдесят грамів. Дуже така красива баночка. Потім можна використовувати ще для кави, пересипати. сто вісімдесят сім гривень. Кава, чорна карта шістдесят грамів, сімдесят шість гривень. Кава своя лінія оригінальна якась, сто двадцять грамів, сто двадцять чотири тридцять. Також кава від Розумний вибір Стронг двісті двадцять грамів, сто сорок шість гривень. Написано економ пакування Макофі. Голд кава двісті грамів, сто сорок дев'ять гривень. Амбасадор кілограм, кава в зернах преміум чотириста вісімдесят шість п'ятдесят. Пупа у зернах кілограм чотириста вісімдесят шість. Трішки дешевше кава в зернах Італьяно еспресо кілограм чотириста шістдесят одна гривня. Найдорожча це кава Делюкс кілограм в зернах п'ятсот вісім гривень. Кава Еліс п'ятсот грамів двісті шістдесят дев'ять гривень.
сорок відсотків знижка на чорну карту Арабіка двісті тридцять грамів сто десять гривень. І також для турки чорна карта двісті п'ятдесят грамів двісті, двісті п'ятдесят грамів, да, сто десять гривень. Кава Еліс у зернах п'ятсот грамів двісті сімдесят дев'ять. У зернах кава Делюкс п'ятсот грамів для власників карти АТБ двісті двадцять чотири. І давайте швиденько подивимось чай. Ось такий від Грейс вершковий, двадцять пакетів тридцять сім тридцять. Чай пакетований, каркаде, шипшина, малина, двадцять пакетів, п'ятдесят гривень сімдесят копійок. Чай Меліса Аскольд, двадцять пакетів, п'ятдесят один сімдесят. Пакетований чай Шерлок, чорний, з чебрецем та розмарином, двадцять п'ять пакетів, сорок гривень. В акції чай Sun Garden, соковитий лимон, сорок три гривні майже, тут двадцять п'ять пакетів. Ромашка та чорний. Хто полюбляє чай Мономах, не забудьте, що зараз він зі знижкою сорок відсотків. А чорний з ароматом лісових ягід сорок п'ять пакетів тридцять гривень. Також зі знижкою зелений двадцять вісім пакетів двадцять чотири гривні. Суміш чорного та зеленого Мономах тридцять пакетів двадцять сім гривень. сорок п'ять пакетів чорний з ароматом бергамоту тридцять гривень. Та чорний кенійський тридцять гривень. В акції чай Батік, пакування двадцять п'ять пакетів тридцять гривень тридцять копійок. Зі знижкою чай від Deluxe, чорний байховий вісімдесят грамів сорок вісім п'ятдесят. Пекоє п'ятдесят дві гривні. Зелений п'ятдесят дві гривні. тридцять сім гривень Грейс, чорний з ароматом бергамоту. Тут двадцять сім пакетів. Також Грейс альпійський букет з зеленим чаєм двадцять сім пакетів тридцять сім гривень. Зараз в акції шоколад Міленіум, тільки в АТБ додатково десять грамів, тобто плитка вагою сто десять грамів по сорок п'ять гривень. Є з родзинками, з лісовим горіхом. В акції також мілка п'ятдесят дві гривні.
Зі знижкою сорок відсотків можна придбати також велику мілку сто двадцять дві гривні. А в акції також від Рошен великий лакмі триста грамів майже, без п'яти грамів, а сто шість гривень п'ятдесят копійок. В акції шоколад Bubble Рошен вісімдесят грамів тридцять два сорок. Батончики Лайн по тринадцять п'ятдесят. А давайте подивимось ціну на цукерки вагові. Золота лілія по двадцять гривень тридцять копійок. Так, від А В К Флоренс по дев'ятнадцять п'ятдесят. Це у нас золотий запас білочка по двадцять три шістдесят. Ви ж розумієте, ціна за сто грамів. Цукерки вагові своя лінія по п'ятнадцять дев'яносто. Суфле п'ятнадцять гривень. Труфальє по тридцять один п'ятдесят. Бонбліс по двадцять вісім гривень. Зі знижкою пташине молоко від Жако по вісімнадцять двадцять. Ой, ці хробачки — це якісь новинки Бебето. Чи змінили, мабуть, пакування. Зі знижкою зараз цукерки пташине молоко двісті сорок грамів, це своя лінія. Вони змінили пакування, сто вісімнадцять гривень. Дивіться, яка, яке гарне пакування. Київ вечірній від Рошен сто сімдесят шість грамів. Зараз майже двісті п'ятдесят гривень оця коробочка. Від Рошен шоколатерія. Тут пакування сто дев'яносто грамів, двісті п'ятдесят гривень також. Ну і хто полюбляє оце Ловіта від Рошен сто тридцять грамів, двадцять чотири тридцять. Від Millennium Веріпа, Веріпері. <laughs> З фундука паста шоколадна триста шістдесят грамів, сто двадцять сім гривень. Трішки дешевше це Турція арахісова триста п'ятдесят грамів, дев'яносто шість. Від Рошен крекер, ви його всі знаєте, тридцять вісім п'ятдесят, смаки в асортименті, вага двісті тридцять п'ять грамів. Водичка трускавецька, а, своя лінія по тринадцять двадцять, газована, не газована, сильно газована. В акції також лимонад від своя лінія два літри, двадцять шість гривень. Зі знижкою зараз чорна вода літрова по двадцять чотири гривні. Енергетичний напій по двадцять два сімдесят. Літо томатний нуль п'ять, сорок дев'ять сорок.
Джафа, вишня п'ятдесят один шістдесят. І Джафа Фітнес п'ятдесят один шістдесят. Своя лінія фігурні вироби п'ятсот грамів шістдесят чотири. Сніданки подушечки з начинкою тридцять одна гривня сто сімдесят п'ять грамів. Пластівці кукурудзяні триста грамів тридцять сім гривень. І зверніть увагу, зараз хороша знижка на оці батончики, вони по тринадцять гривень. Арахіс зі смаком васабі сімнадцять п'ятдесят. Така ж сама ціна з сиром. Знижка на рябчик по сорок шість шістдесят. Соломка картопляна тридцять гривень, своя лінія. Зі знижкою чіпси рисові тридцять одна гривня. Це у нас фігурні вироби своя лінія по вісім гривень. І зі знижкою чипси люкс сто двадцять п'ять грамів тридцять вісім вісімдесят, смаки в асортименті. Хочу вам побажати економних покупок, всього найкращого. Зустрінемось вже у наступному відео.